Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами поговоримо про заповідь, котра навчає нас шанувати святість і нерозривність подружжя та плекати чистоту серця, бути чуйними до своїх думок і бажань заради вірності любові згідно з Божим задумом. Нагадуємо, що ви можете підтримати наш медіапроєкт коментарями та поширенням наших відео. Дарувавши людині розум та свободу, Господь Бог запрошує нас контролювати наші емоції та вчинки. Проте часто буває так, що люди піддаються пристрасті і їхні дії суперечать християнським переконанням, а деколи і здоровому глузду. Люди діють за принципом, про який апостол Павло говорить: «Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю». Пристрасть пожадання – це не просто похитливі помисли, бажання чи природній потяг, а реальний задум осягнути тіло іншої людини за допомогою підступу, маніпуляцій, зваблювання. Таке пожадання протиставляється жертовній любові та самопосвяті заради Бога і ближнього. Ісус Христос звертає увагу на серце, тобто на совість, викриваючи пристрасть пожадання як підступний намір і вибір людини. Христос прощає жінку, спійману на перелюбі, яка могла згрішити у момент слабкості і щиро жаліє за вчинене, але засуджує тих, котрі пускають у своє серце гріховне бажання і милуються ним, бо вони чинять перелюб. Дев'ята заповідь Божа захищає гідність чоловіка, жінки та їхньої сім'ї, а отже забороняє думки і дії, спрямовані на руйнування сім'ї. Вона закликає остерігатися нечистих думок, бажань, вчинків, непристойної поведінки, наслідком яких може бути шкода для подружжя або руйнування його. Сама спокуса ще не є гріхом, поки людина її не приймає, а бореться. Засобами у боротьбі з пристрастями є молитва, плекання чистоти серця, делікатності, сором'язливості, а також чуйність до наших думок, уяви, поглядів, емоцій. Отож, дев'ята заповідь закликає нас до постійної боротьби з пристрастями та нечистими бажаннями, адже саме вони можуть стати причиною руйнування подружжя та сім'ї. Ця заповідь наголошує на тому, що боротьба з пристрастями повинна бути не лише зовнішньою, але й внутрішньою, на рівні наших думок, бажань і намірів. Не забудьте покласти вподобайку та підписатися на наш канал. Слава Ісусу Христу!